На екранізацію. З того, що от мені врізається в пам'ять, з того, ну, за всі ці чотири роки, ну, перше, це те, як люди допомагали, організовувалися, не дивлячись ні на що під час всіх цих окупацій і там обстрілів. Я пам'ятаю, в Херсоні, я тоді під час окупації тримала зв'язок з рідними, і я знаю, що, ну, неможливо було там купити хліб, так само, як в Бериславі, там молоко. Люди стояли там по дві-три години там в чергах і не достоювали, по чотири, по п'ять було. Я телефоную родичам, вони кажуть, ну от не достояла, не змогла вистояти, там не отрималось. Але я чітко пам'ятаю, коли трапилося Ч П на е, птахофабриці в Чорнобаївці, і вони роздавали цих курей. Я пам'ятаю, як мама мого чоловіка дзвонить і каже, вони такі маленькі, каже, як голубятка, але ми його ну, там, заморозимо, наприклад, і його, ну, в принципі, м'яса там не було, його роздали, і це так круто було. Ми, ми його розтягнемо, там щось зваримо, і нам буде там на якийсь там час їсти. Ну, тобто, до такого доходило. Потім ще історія, ну, в Бериславі, наприклад, вже після деокупації, відповідно, на нашому машинобудівному заводі знайшли, ну, там була катівня, скажімо так, якщо без подробиць, і були закатовані багато наших діячів. Тобто, ну, найбільше мені запам'яталося, були лікарі, і особливо там був моєї мами лікар, який, ну, її лікував там певний час. Це було дуже, ну, велика трагедія. Відповідно, ну, ми розуміємо, що це люди, які там, наприклад, відмовились співпрацювати, співпрацювати, лікувати, е- і їх просто в жахливих умовах там, ну, просто заморили, і все. І там так і залишили.